Всім привіт! Продовження теми Wednesday і Хеллоуіну. Ще ось такі от знижки вже є в Манорі. Ось це парфюм Wednesday за 16. Це така коробочка з сюрпризом. Не знаю, що там за сюрприз. Це от фокус-покус. Знову ж таки, як і крем для рук. Ось такий от з маленькою мишкою, літучою мишкою скранчі. І ось ці такі от з літучими мишками заколочки. Що ж, будемо відкривати, що тут за сюрприз. Ось так виглядає парфюм Wednesday. Так, Bilou Eau de Parfum 30 мл. Такий нічого собі солоденький, нормальний такий парфюм. Зважаючи на те, що він 16 коштує. Це непогано. Відкриваємо. І що ж тут був за сюрприз? Секретний сюрприз. Ой, це в нас якісь знижки до 31 грудня. Брати участь у якомусь там какой-то приз. Якийсь приз. Дезодорант маленький. Дуже мені подобається і цей крем, і дезодорант. Але <laughs> не думала, що він такий буде маленький. Я собі купила великий вже. І ось такі от це браслети дружби. Це разом з кимось поділитися з подружкою. Такий от цікавенний. Він маленький, Solitude Suits Me, Black is my happy color. Це гель для душу, він такий солоденький, трішки приглушений, більш вечірній аромат. Крем для рук теж непоганий, мені сподобався. І ось цей от дезодорант, я вже ним користуюся, власне, <laughs> як і гелем для душу великим. Відкриємо зараз ось ці. Це Mad Beauty Disney Hair Slides. Так, це від Disney. Так, ось він. From the movie Disney Hocus Pocus. Угу. Діснеївського кіна. Отак виглядає скранчі без упаковки. Ну, прикольно, що на Хеллоуін щось можна докупити собі із колекції Wednesday і Hocus Pocus.
В Німеччині в Єштетені цвіте картопелька. Жодного жучка. 28 жовтня. Зелененька така. Жовтенькі квіточки повилазили щойно. Наче її посадили так приблизно пару тижнів тому. Там на горизонті хотіла показати ці гори, це в сторону Санкт-Галлена, я думаю. Такі он всі засніжені, вони постійно засніжені, але видно їх добре лише в хорошу погоду. Що там сніг прямо на горах, на горизонті. Вау! Зараз буде водоспад. Але ще трішки видно звідси. В гарну погоду дуже добре видно, які височенні гори зі снігом отам далеко.
Neuhausen-Rheinfall.
Зараз буде водоспад, так. Проїжджаємо вже Німеччину. Проїжджаємо Німеччину і буде вже Швейцарія. Отам. Але то швейцарські гори, то не німецькі. Такий гарний ліс. Осінь. В Швейцарії вже видно, що осінь під кінець жовтня. Зараз буде гарний водоспад Рейнський. Човники все ще катають. Дуже гарний водоспад, сьогодні гарна погода. Добре видно все. Осінь. Що це не почали там будувати?